Із нагоди Дня позашкілля у Сумах провели обласний форум педагогічних працівників позашкільної освіти, на патріотичній платформі якого відбулася презентація нового освітнього проєкту «Об'єднані Україною. Сучасні виміри української ідентичності». Дружня родина позашкільників Сумщини яскраво презентувала свої напрацювання у творчості, студентському самоврядуванні, соціальних проєктах, міжнародних обмінах та визначили пріоритети діяльності на найближчу перспективу.
Проходить такий форум зібрання всіх позашкільників, і ми сьогодні показуємо свої напрацювання, показуємо свої таланти, показуємо свої гуртки, які у нас різні, різноманітні, які вони працюють, це і технічні, екологічні, і мистецькі, і естетичні. Тому сьогодні ми якраз показуємо все, що ми напрацювали за рік, яка кількість дітей взяла участь. А дітей у нас більше 50 тисяч дітей у нас задіяно в гуртках позашкільної освіти. Тому позашкільна освіта – це, знаєте, такий фундамент розвитку дитини, там, де дитина може реалізувати всі свої здібності, починаючи від спортивних і закінчуючи естетичними, інженерними. І сьогодні ми будемо презентувати такий проект, потужний обласний проект, це там, де ми будемо збирати надбання наші і поєднувати в такий великий проект, який буде урізноманітнювати Сумщину від інших областей. Тобто ми будемо формувати у дітей напрями такої національної ідентичності. Тому будемо говорити і збирати цікаві рецепти, якісь історичні факти. Кожна громада на першому етапі буде проводити в себе такий конкурс і будуть працювати в національно-сімейному напрямку, будуть працювати в благодійному і волонтерському напрямку, в патріотичному напрямку, міжнародна діяльність. Тому тут якраз буде така комунікація, ми будемо представляти нашу Сумщину в європейських країнах.
Станом на кінець вересня поточного року в Сумській області налічується 79 закладів позашкільної освіти, 3440 гуртків та творчих об'єднань, 1520 педагогів та 4810 вихованців. Голова Сумської обласної військової адміністрації, звертаючись до учасників обласного форуму, наголосив, що національно-патріотичне виховання молоді – це не просто один із основних напрямків педагогічної діяльності, а державний пріоритет, оскільки тільки створивши всі умови для розвитку дитини та молоді, можна сподіватися на якісні зміни у соціумі і державотворчих процесах.
Шановні педагоги, шановні діти, зараз Україна і Сумщина переживає, напевно, найважчі часи в своїй історії.
Коли поруч з тим, коли ми тут перебуваємо, наші захисники боронять нашу державу. Вони виборюють нашу незалежність, виборюють нашу національну єдність, нашу ідентичність. І завдання влади, завдання педагогів, в цілому завдання нашого покоління – це максимально забезпечити освітній процес на всіх напрямках нашої молоді. Оскільки наша молодь – це те покоління, яке буде відбудовувати, розвивати нашу незалежну Україну. Це наші нащадки, це майбутні міністри, очільники областей, це керівництво нашої держави. І вважаю, що День позашкільника і позашкільна освіта, яка охоплює собою і патріотичне виховання, і благодійну, і волонтерську, і міжнародні партнерства, різні галузі, вони вкрай важливі для майбутньої нашої незламної країни. Як очільник обласної військової адміністрації висловлю думку і наших громад, їх у нас 51, максимально зацікавлені всі в розгалуженні цього проєкту, інвестування максимально в цей проєкт, інвестування саме в освітній процес нашої Сумщини, в тому числі і позашкільної освіти. Вважаю, це дуже важливо. Відповідні пріоритети визначає перед нами і президент нашої держави, Кабінет міністрів України, і це є загальна національна стратегія.
Із нагоди Дня позашкілля кращих педагогів-позашкільників області було урочисто нагороджено почесними грамотами голови Сумської обласної військової адміністрації та іншими високими відзнаками.
Сторожева Ірина Васильівна, керівник зразкового творчого об'єднання «Паперова фантазія» комунального закладу позашкільної освіти Тростянецької міської ради «Палац дітей та юнацтва».
Форум став справжнім майданчиком не лише для обміну досвідом щодо сучасних методів та підходів до позашкільного виховання дитини, але й спільними зусиллями було напрацьовано модель роботи закладів позашкільної освіти області. Усі опитані нами учасники впевнені, проведення таких заходів дозволить спрацювати на майбутнє ще ефективніше.
Це свято об'єднує творчих, талановитих дітей та учнівську молодь, тому що в позашкіллі немає неталановитих та нездібних дітей, педагогів, батьків. Позашкільна освіта надає широкі можливості для розкриття творчих здібностей та талантів дітей, для їхньої самореалізації, а також широкі можливості для змістовного дозвілля. І сьогоднішнє свято, і наше, зокрема, зібрання – це чудова нагода нашим вихованцям презентувати свої досягнення та таланти, а також подякувати педагогам за їхню натхненну творчу працю та їхні здобутки.
Сьогодні на цьому обласному форумі я разом із вихованкою нашого закладу презентуємо результати діяльності нашої громади, які пов'язані з реалізацією соціальних ініціатив. Власне, ми будемо говорити про ті проекти, які ми впроваджуємо в громаді, і будемо ділитися міжнародним досвідом, міжнародною участю Це такі проекти, зокрема, як «Апшифт», стажування молоді в органах місцевого самоврядування, співпраця з різними громадськими організаціями, фондами благодійними, це грантові заявки, грантова участь. Ну і, власне, досвід, який сприяє нашій громаді на сьогоднішній день бути успішною. Ці заходи є неймовірно корисними саме в контексті того, що це такий open space для того, щоб всі однодумці з усієї області мали можливість обмінятися досвідом, поділитися якимись цікавими напрацюваннями. Кожен і кожна присутні тут мають можливість побачити якусь родзинку і потім цю родзинку в якомусь певному нестандартному форматі реалізувати і провадити в себе.
Сьогодні форум позашкільників Сумщини, який проходить під гаслом «Об'єднані Україною», презентує різні локації, на яких представляють науково-технічні досягнення, самоврядування молодіжне, переможці олімпіади конкурсів, декоративно-ужиткові якісь напрацювання. Ну і наша локація пов'язана із патріотичним вихованням, ну і з тим, що об'єднує українців і допомагає виховувати національну і громадянську ідентичність, які на сьогодні надзвичайно важливі. А також саме оце гасло і тема «Об'єднані Україною» пов'язані з тим, що багато позашкільників Сумщини опинилися за межами нашої області або за межами України. І ось тому ми повинні їх усіх об'єднати. І позашкілля – це та ниточка, яка пов'язує їх із рідним домом, з рідним краєм, із Україною. Ну і ми сподіваємося, що це допоможе їм не втрачати цей зв'язок.
Педагоги і здобувачі освіти презентували свої напрацювання в тематичних локаціях «Голос молоді, голос нації», «Школа мужності і звитяги», «Арт-нація», «Барви української душі», «Технолаб». Діти з задоволенням розповіли знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН» про власні проєкти та поділилися позитивними емоціями.
Я навчаюсь в Роменському ліцеї номер 4. Сьогодні тут представляю Роменщину. Сьогодні я приїхав розповісти про те, звідки недавно повернувся. Нещодавно я повернувся з Німеччини, з міжнародного молодіжного обміну, де мав честь представити з іншими учасниками з України, представити Україну серед шести країн світу. Цей обмін був покликаний на те, аби обмінятися міжкультурним досвідом і вивчити питання ментального здоров'я. Надзвичайно неймовірні враження, тому що це була величезна практика англійської мови, весь проєкт був виключно англійською. І, звісно, ми налагодили тісний зв'язок з іншими молодими людьми з інших країн. Обговорили проєкти, які, можливо, разом могли б реалізувати. І, звісно, довели, що Сумщина і Україна сьогодні залишається незламною. І показали це там, на міжнародній арені.
Я займаюсь гуртком «Чарівний світ бісеру».
Мені це подобається, бо процес заспокоює, а результат вражає.
Я з міста Суми. Сьогодні ми зібрались тут на невеличкому такому святі, щоб представити свою волонтерську діяльність. Ми збираємо кошти, великодній кошик для ЗСУ, різні теплі речі, їжу, ліки, смаколики.
Я з міста Суми. Ми представляємо шкільну громаду, навчаємося у сьомій школі. Ми є старшокласниками, активістами, які залучають молодь до різних акцій та заходів. Я вважаю, це дуже важливо наразі підтримувати наших військових, адже їм також на сьогодення їм дуже складно в таких умовах. І ми потрібні їм, вони потрібні нам, і нам треба проводити такі заходи для того, щоб допомагати, збирати їм їжу, смаколики, кришечки та допомагати. Адже ми наразі їхня зараз основна підтримка та опора.
Позашкільні навчальні заклади Сумщини мають стати осередком освіченості підростаючого покоління, переконані представники обласної влади та педагоги. Запевняють, що докладатимуть максимум зусиль задля розвитку інтелектуального та духовного потенціалу нації, вдосконалюватимуть навчально-виховний процес і створюватимуть комфортні та безпечні умови для самореалізації дітей.
Я сьогодні побачив тих представників наших громад, представників позашкільної освіти наших дітей. І, чесно кажучи, я зворушений і дуже пишаюся тими результатами, які я маю. Питання полягає в тому, що позашкільна освіта і взагалом освітній процес, незважаючи на складність ситуації, яка є в Україні, незважаючи на ті ворожі обстріли і коли ми виборюємо свою незалежність, наша здорова, свідома, патріотична нація нашої молоді – це запорука нашої успішної нашої країни. І тому спілкування і певне інвестування в освітній портал і в позашкільну освіту є вкрай важливими. Це один з найважливіших кроків в ідентичність нашої нації. І сьогодні я побачив і реальні кроки, і найбільше те, що вразило особисто мене як очільника області, як мешканця Сумської області, це те, що у педагогів і у дітей щиро горять очі. Вони зацікавлені в тому, що вони роблять, вони отримують від того задоволення, і це найважливіше. І тому завдання влади, завдання голів громад нашій спільній роботі максимально це полум'я в очах підтримувати.
Наші діти талановиті, звісно, і на сьогоднішній день, якщо ми візьмемо навіть ті всі заходи, які проводяться і всеукраїнські, і міжнародні, наші діти займають призові місця. Я вже сказала, що більше 50 тисяч дітей займаються в гуртках.
І дійсно я дякую батькам за те, що вони підтримують дітей, педагогам, позашкільникам, які розкривають дитину, дають можливість дитині розкритися і реалізувати свої таланти. Тому що це дуже важливо, коли дитина приходить в гурток з позашкілля і вона ще не розуміє, не вмотивована і не розуміє, в якій галузі у неї можуть бути такі скриті таланти. І педагоги-позашкільники, вони розкривають цю дитину багатогранно. І у нас в області є така програма, як «Молода генерація», там, де ми вивчаємо вже дітей з другого класу і вивчаємо так, які таланти розкрити у дитини. Тобто ми дивимося, чи це творчий напрямок, чи це дитинка буде мати досягнення в спорті, чи в музиці. Тому якраз наші педагоги-позашкільники, вони от вкладають душу і серце якраз в дитину і її розвивають. Я дуже дякую педагогам, я їх вітаю сьогоднішнім їхнім святом, тому що позашкілля – це країна, країна можливостей для дитини.
Усі учасники обласного форуму об'єднані вірою, що вже наступного разу зустрінуться не в укритті, а на великому майданчику широким складом і з гордістю презентуючи свої напрацювання, будуть вітати один одного з перемогою України.